Добрий день! Вітаємо вас в газеті «Рівне вечірнє». Ми продовжуємо наші відеозустрічі. І сьогодні у нас в гостях досить відома вже людина у Рівному Вікторія Шинкаренко, волонтер і координатор, я так розумію, чи навіть головний волонтер, як вас правильно назвати, координатор волонтерської групи «ДАР», допомога армії Рівне, більш відома вона ще.
Координатор.
Добрий день, пані Вікторія.
Добрий день.
Дякуємо, що до нас завітали. Я знаю, що у вас шалений графік. От все-таки <laughs> ви змогли нам виділити кілька хвилин. І хотілося б перш за все розпочати із вашої нещодавньої поїздки минулого тижня на схід. Ви побували біля Донецького аеропорту.
Е, нещодавньої поїздки, це три тижні я їздила по зоні АТО. Я не тільки в Донецькому аеропорту була, це було від Волновахи, від станиці Луганської, від е, того самого аеропорту Дебальцева, Старобільська, Сватова, тобто ну, практично по всій зоні.
Угу. А от розкажіть, власне, про свою мандрівку, от чому ви їздили, це було просто задля цікавості, що ви везли солдатам, от, і що ви побачили?
Ні, звичайно, що це було не задля цікавості. Ми е, не розвозили там іменні посилки, хоча без цього також не обходилося. Ми е, завозили в зону АТО автомобілі. Реанімобілі, автомобілі, швидкі допомоги, військову техніку.
Угу. А от скільки авто ви завезли?
За три тижні, мабуть, ну, більше десяти.
От скажіть, будь ласка, от що ви бачили там на сході? Ну, ми можемо...
Війна.
От як? Як сприймають солдати її? Чи вже, можливо, щось змінилося? Я знаю, ви раніше їздили на схід.
Так, ну, дивно повертатися в місто, коли тут е, працюють розважальні якісь комплекси, це все. Я розумію, е, мені це важко сприймати після там декількох днів, там перебування чи тижня, наприклад. Я не уявляю, як е, військові, солдати, які там бувають в зоні АТО по чотири місяці, як вони повертаються і, якби, мабуть, усвідомлюють, що тут для людей практично нічого не змінилося. Да, люди розуміють, що якби ніби війна, але так як у нас об'явлено було перемир'я, е, це не перемир'я. Тобто там такого перемир'я, як такого немає. І йде повноцінна війна, кожен день там гинуть люди, немає такого, що там, я не знаю, я розумію, що під час війни завжди занижується кількість загиблих, але не до такої міри, як це проходить зараз, тому що кожен день дійсно там проходять обстріли, кожен день є поранені, і кожен день наші військові гинуть.
А скажіть, будь ласка, чи от в настрої самих вояків щось змінилося за останні півроку?
Настрої, ну, перш за все, настрій там тримаються військові наші, звичайно, на якомусь позитивному настрої. Вони шукають щось позитивне, шуткують, жартують, тому що, ну, якщо буде такий настрій сумний, то, мабуть, що це передасться кожному і не буде такого бойового духу у людей, військових, солдатів, який він є от наразі зараз.
А ось, власне, коли ви їхали в дорозі, була, були небезпечні моменти? Не боялися за власне життя?
Небезпечні моменти були, але <laughs> не можу сказати, що боялася, мабуть, це не усвідомлюєш, поки, ну, не побачиш поряд там щось. Звичайно, були обстріли, Крайній раз, як ми були на станиці Луганська, це е, там постійно обстрілюють ту територію. Е, крайній блокпост, там є блокпост Сталінград, де випалена повністю знищена земля, і ми проїхали трошки далі, там інший блокпост. Там, там кожну годину йдуть обстріли. Тому приїхали, сказали, як ви сюди, чому ви сюди взагалі приїхали, тут небезпечно, двадцять хвилин назад були обстріли. Кажу, у вас є двадцять хвилин часу поїхати звідси, тому що в будь-якому випадку однозначно обстріл буде через там сорок хвилин, тому що там як за годинником, двадцять чотири години на добу, раз в годину йдуть обстріли. Там на блокпосту стоїть, ні, знала, чому ж не знала.
А от ви не знали про це?
Там на блокпосту стоїть дві людини, всі інші сидять в окопах, тобто чекають, і в них ще е, в кожній палаці, в кожному наметі, в кожному бліндажу живе якась тваринка. То на цьому крайньому блокпосту там живе гусь. Домашній, домашній просто, який прибився до них і якби разом з ними переживає ці всі обстріли, ховається з ними в бліндажі і, ну, досить мешкає з ними там поряд.
Пані Вікторія, от скажіть, будь ласка, от ви їхали, ви, ви бачили, як зараз взагалі ведеться солдатам, от який, як можна оцінити їх матеріально-технічний стан? Чи за ці півроку війни держава нарешті почала фінансувати армію?
Я не знаю, як держава, я, роз... я пам'ятаю, згадую, коли тільки починалося це, да, в квітні місяці, коли була дійсно проблема з харчуванням, велика була проблема з харчуванням, велика була проблема з водою, тому що, ну, жара, літо, якщо там в Луганській області були підірвані насосні станції і навіть не було десь взяти води, щоб кинути туди таблетку для знераження, ну, знераження, щоб випити, і взагалі не було води. Е, не було харчування, тобто видавалося там, наприклад, е, сухі пайки, так, на них, ну, не можна прожити якийсь певний час. А з часом, да, по-перше, дуже розвинувся волонтерський рух по всій Україні. І е, збір продуктів, збір там всього наразі, ну, набрали таких обертів, що зараз, е, я скажу, що на Сході голодних немає. Тобто зараз харчування вони повністю забезпечені. Е, в тих місцях, де я була, ну, от сухпайки, вони стоять великими упаковками, блоками, ну, не, не харчуються. Там, можливо, візьмуть якусь паштет чи тушонку, а так, щоб їли сам сухий пайок, то такого немає. З продуктами наразі такого проблеми немає.
Угу. Але це волонтери все-таки забезпечують, не держава.
Ну, більшість волонтери, звичайно, тому що непогано харчуються, я не можу. Не, не було таких, що люди жалілися, там військові, що в них немає що їсти, там, як це було раніше. Раніше це була нагальна, наразі, звичайна проблема. Коли телефонували і говорили, що у нас сьогодні закінчиться останній мішок картоплі, і або привезіть нам хоча б щось там поїсти, не знаю, там мішок буряка, моркви, картоплі чи вермишелі, то це зрозуміло, що, ну, дійсно Проблема була з харчуванням. Ну, зараз, зараз такого немає.
А з зимовим одягом?
З зимовим одягом е, більш-менш також за допомогою волонтерів е, забезпечено, тому що бушлати, які видала, е, закупила наше Міністерство оборони, вони не ефективні, при, ну, не морозостійкі, скажімо так, не, не одягнуті в них солдати. <laughs> Більш вони одягнуті в те, що видають, саме закуповують волонтери.
А ось, власне, ви не спілкувалися з військовими, чому для наших солдат закуповують найгірший якийсь одяг, який солдати, кажуть, розлазиться за якимось першим пранням?
Не за першим одяг, форму, яку ще видавали солдатам на полігоні, вона, ну, полігон не витримувала навчання. Два тижні форму вже не було, вона вже розлазилась е, по-другому. Це форма, яка горить, вона плавиться. Людина може отримати більше шкоди і опіків від цієї форми, яку вона буде вдягнута, ніж е, в бувшої використанні форми, яку ми закуповуємо там британських військових. Ця форма, не знаю, скільки в ній британці ходили, але вона ще, ну, досить довгий час тривалий, нічого не, абсолютно не робиться, носять наші військові.
А от щодо озброєння, розумію, що ви все-таки не допомагаєте, власне, зброєю, але от солдати не розповідають, <laughs> чи є, чи є їм чим воювати.
Їм є чим воювати. Просто справа в тому, що коли солдати от вирушали на війну, так було вже зрозуміло, що це війна, військові дії. Ну, війну розуміють люди, мабуть, таким боєм, да, коли ти бачиш противника, коли ти можеш, там, не знаю, якісь операції проводити, якісь там в відкритому бою. Ні. Перший час це в основному були, просто стояли наші позиції, які, які обстрілювали за п'ятнадцять-двадцять кілометрів градами. І, ну, люди спочатку військові казали, ми не їхали на таку війну, ми хочемо воювати, захищати там, чи, чи була якась там боротьба, а не що ми стоїмо, а нас просто криють градами, випалюють і думаєш, попаде по тобі чи не попаде. В тебе є десять секунд, коли ти чуєш, що полетів град, впригнути в той самий бліндаж. А, не було командування, завжди це була проблема, це відомо всім. Перша розвідка, от скільки мені говорили, вони виходять на позицію, вони дають координати, де стоять, де стоять той самий ворожий град там, чи артилерія, просять дозволу, можна протидіяти якось, дати відступ. Завжди була команда «чекайте, наблюдайте, чекайте». Зараз наразі такого немає. Ну, можливо, є ще, але не всюди. Є, ну, в сімдесят другій бригаді я була біля Волновахи, там комбат у них дуже, ну, чудова людина, яка от є комбат, які бережуть своїх воїнів.
Угу.
Який каже, зараз не та війна, бачите якусь небезпеку, давайте відповідь, а потім доповідайте мені. Тобто не чекайте доповіді, потім яка команда наступить, за цей час уже там знищено, команда прийшла там наступного тижня. Це зараз трошки інша війна.
Угу. Ось я пригадую на Фейсбуці, чи ви, чи Юрій писали про, власне, про Горинь. От що скільки їй не допомагає нашим горинівцям, їм все одно мало.
Є така проблема в Горині.
Поясніть, щось там, що там відбувається.
Навіть не знаю, як вам пояснити, на Горинь, е, так як Горинь територіальний, та, батальйон оборони, спочатку був, зараз нам його переформували, е, наші рівняни відкликались, е, ну, досить, досить дуже багато було допомоги. Горинь, коли виїхала, за перші п'ять днів, туди сім автівок тільки пішло допомоги. Е, стільки, скільки було відправлено на Горинь, можна було б півармії, мабуть, одягнути, якщо чесно. Куди воно, ну, ви ж знаєте, був прикрий інцидент, коли ми, е, коли волонтери з Кузнєцовська привезли нам на склад і, скажімо так, здали Соловей, Любий там був замішаний з нашої Горині, які везли зовсім нові речі, абсолютно нові, назад додому. Я думаю, що не думаю, ну, в принципі, думаю, так і вважаю, що дуже багато речей з Горині було також відправлено. Солдати про ці, деякі рядові солдати про ці речі навіть не здогадувалися, що вони є. Тобто це помилка була інших волонтерів.
Мгм.
Ми ніколи не відправляли на штаби. Тобто ми не відправляємо допомогу на штаб. Якщо в мене є там контакт бійця, в нього там в роті там певна кількість людей, це посилка йде на цього бійця, і він розподіляє серед тих бійців, які разом ну, поряд з ними. Ми жодного разу не відправляли на штаби, тому що розуміли, що така ситуація може бути.
Мгм. А от зараз ви допомагаєте Горині вже більше вже військовим частинам?
Ну, давно, скажімо так, ми на гори нічого ну, відправляємо, звичайно, відправляємо також і мені, да, тих людей, в яких ми впевнені, відправляємо, тому що багато в, в нашій групі «Допомога армії Рівне» є або родичів, або знайомих, безпосередньо тих, хто в Горині знаходиться, служить.
Мгм. А от ви кажете, ви безпосередньо виходите на солдату. То вони самі якось вас знаходять, чи ви їх шукаєте?
<laughs> Зараз вже самі, мабуть, знаходять, звідки навіть не можу сказати, але коли телефонують, з'являються, кожен день приходять смс-ки, нам потрібно то, на то, ну, просто скидають цілими ротами, що по одягу, по розмірам, які потреби є там від е, інструментів, наприклад, ремонтних, там, до одягу, до, ну, повністю все.
Мгм. А от чи ви перевіряєте, хто вам пише?
Е, Тут навіть недоречно перевіряти, тому що, ну, якщо це пише там двадцять четверта бригада, такий-то батальйон, я знаю приблизно, не то що приблизно, я навіть точно знаю, де стоїть ця рота і е, людей поряд з ними, і ця посилка відправляється на передову.
Мгм.
Тобто ми ж не відправляємо там в Запоріжжя чи в Дніпропетровськ, ми відправляється прямо на, на те місце або завозиться безпосередньо.
А скажіть, будь ласка, не рахували, скількох солдатів ви за ці вже, ма-, мабуть, півроку, так, працюєте?
З квітня місяця це, мабуть, уже місяців вісім.
Більше вже. От не рахували, скількох солдатів ви нагодували, одягли?
Це нереально.
А скільки взагалі от коштів вдалося зібрати за ці всі місяці?
Ну, біля двох мільйонів гривень.
А ось от найбільше, розкажіть, будь ласка, ми знаємо про безпілотники, про ідею з безпілотниками, про авто, от ще не, про такі найбільші проекти «Допомога армії Рівне». Розкажіть, будь ласка.
Найбільші проекти безпілотники, ви про, про які саме знаєте, бо в нас їх наразі три.
От, один був із Франції привезений, і два...
Так, два, два збираються тут е, безпосередньо. Проекти, я навіть, ну, форми ми досить багато закупили. Про такі проекти, які ми робимо, це вже за власний, власними силами, власними коштами. Ми там, за капусту, ви знаєте, так ми і класли. Зараз ми виготовляємо тушонку. Не тушонку, а кашу з м'ясом.
Мгм.
Робимо зігрівайки, шиємо маскхалати, спальники. Ну, дуже багато у нас вже йде виробництво таке, <laughs> цех підсобний. Виготовляємо, робимо борщові заправки, тому що зараз зима і ці закрутки, які, ну, там люди приносять, допомагають, воно, ну, при мінусовій температурі одну ніч його можна просто викинути. А так як з продуктами, там, з м'ясом, з кашами, з картоплею вистачає, воно якби в суху не дуже смачно, не дуже корисно. Тому ми е, такі речі, як ці закрутки, капусту, ми це планували ще коли було тепло. Корейську моркву зараз виготовляють люди. Тому що, ну, борщова заправка, вона її, по-перше, і так можна з'їсти, так як салат. І додав там собі, взяв банку тушонки, банку борщової заправки, це вже повноцінний домашній борщик.
А ось скажіть, будь ласка, ем, я так розумію, тобто у вас є кошти в магазинах, стоять скриньки, куди кидають, і можна скидати на рахунки. От чи взагалі, от,
Рахунок Дюга Юрія. У нас один єдиний рахунок, який відкритий, це на Дюга Юрія.
от чи часто рівняни скидають, чи, чи скажу так, от чи з квітня, тобто були е, місяці, я так розумію, такого піднесення, мені здається, що зараз все пішло на спад, чи я помиляюся?
На спад пішло після того, як об'явили перемир'я, да, наприклад, але перед цим кошти більш збиралися по знайомим. Тобто на, можливо сказати, не знаю, місто у нас не таке велике, так, тобто люди один одного більш-менш знають, і перші кошти були зібрані, <laughs> можна сказати, так, авторитетом по знайомим, ну, суми такі значні.
Мгм.
Тому що підприємці деякі, вони, ну, дійсно там не двісті, не триста гривень, там декілька тисяч приносили, ну, розуміючи, що вони йдуть туди, куди потрібно.
А ось чи були, можливо, якісь такі е, спонсори, благодійники, які приносили суттєві, великі суми, не тисячі навіть?
Були, були.
А от багато таких людей, про які суми взагалі йшлося?
Були, вони, як правило, не хочуть афішувати себе. Ну, суми, одна людина дала, по-моєму, п'ятдесят тисяч, потім десять, потім вісімдесят дві проплатили вони військовим, там тепловізор один. Ну, тобто вони прийшли до нас з коштами, я знала, що наразі проблема у військових викупити там тепловізор, який досить на більшу відстань бачить. Тому я відправила цю людину до військових, тому що я знала, що їм якби <laughs> потрібніше і в них більше часу займатися, шукати це все і знаходити, відправляти.
Мгм. А скажіть, будь ласка, що зараз на складі, власне, князя Володимира у вас є і що ви збираєтеся з цим робити?
У нас є зараз досить багато теплого одягу, у нас є багато продуктів, у нас є, ну, ми виготовляємо, також робили акумулятивні решітки, ми варимо, ремонтували Б Т Р, якщо ви, ну, мабуть, чули. Досить на, на складі кожен день десь п'ятдесят людей, вони щось роблять. Немає у нас часу сидіти там п'ять хвилин чи ще що-небудь, або сортують, розкладають і ще що-небудь. Також до нас звернулися за допомогою, вийшли на нас чотири дитячих будинки з зони АТО. Тобто там один будиночок від нуля до трьох і три будинки старших. Зараз ще там ми на ці будинки вже передали досить одягу, продуктів харчування і ну, ми можемо собі, скажімо так, це дозволити, тому що у нас досить багато людей, дитячі речі, дуже багато людей позносили дитячі речі, нам передають з Києва, нам передають з інших областей, тобто е- на діток посилки ще. Також ми намагаємося не залишати сім'ї, де батьки загинули, там залишились маленькі дітки, розуміючи, що зараз ідуть новорічні свята і сім'ї в скрутних становищах не можуть собі дозволити там якийсь подарунок. Тобто організовуємо також допомогу цим сім'ям.
Угу. То це рівненським сім'ям, чи не?
Не лише рівненським, ну, рівненським, волинським. У нас немає поділу, що це наші там рівненські чи не рівненські, тому що, ну, мабуть, вже не залишилось такої бригади в зоні АТО або якогось такого батальйону, кому б вони не давали якусь допомогу.
Угу. А найчастіше кому допомагає?
Всім. Не, ну, не можна так сказати, тому що дійсно, хто звертається за допомогою, ми по мірі можливості ми намагаємося допомогти.
А оці от авто, які ви минулого тижня, минулі три тижні, три, три тижні розвозили по, по військових, скажіть, це були куплені за ті кошти, які надіслали вам на рахунки, чи це, можливо, хтось з благодійників придбав це?
Ну, це придбали з благодійників. Один автомобіль був куплений за наші кошти, а інші, що ми розвезли, придбані благодійниками.
А от то це благодійники звертаються до вас і з проханням знайдіть нам це авто, чи як це відбувається?
Не то, що ні, не звертаються до нас, вони просто купують, і так як у нас більше досвіду, більше спілкування за цей час з цими самими батальйонами, бригадами, ну, тобто, мабуть, ми трошки більше знаємо їхні потреби, кому воно саме потрібно, кому ні. Тому що хочеться, щоб це, що купується і витрачається на цей час, щоб воно дійсно було на передовій і щоб воно приносило якусь користь. Не хочеться, щоб користувалися цими автівками десь там, ну, поза зоною бойових дій. Але все рівно ж це приємно, коли ти завозиш реанімобіль, і тобі наступного дня телефонують і говорять, що цей реанімобіль врятував уже два життя, таких дійсно. Не з-за того, що вивезли як автомобілем, а з-за того, що там було обладнання, яке надало першу медичну необхідну допомогу, там кисневі апарати, інші засоби. Ну, мабуть, це варто того, щоб не доспати, поїхати, щось.
Пані Вікторія, чи ви підраховували, скільки волонтерство займає відсотків вашого життя зараз?
двадцять одну годину на добу.
От, а от таке запитання, скажіть, будь ласка, у вас зараз в війську хтось є із родичів чи ні?
Ні, взагалі немає. Мабуть, якби в мене в війську були, був би хтось з родичів, то я б стояла б зараз би ззаду і подавала б патрони.
Ось, власне, ну, поясніть для людей, багато хто не розуміє, от, на чому тримається це волонтерство, от як можна двадцять одну годину на добу присвячувати саме цьому?
Якби ви мене запитали дев'ять місяців назад, я б теж здивувалася, сказала, як це може таке бути. Але справа почалася з, ну я вже розповідала, мабуть, не один раз. Хотілося допомогти разово, так, виконати свій обов'язок перед батьківщиною, що ти що зробив, можеш спати далі спокійно і допомогти там певній кількості людей. Але потім почали інші, інші, інші звертатись, і коли тобі телефонують, там, того взяли в полон, той поранений, ті десь там в облозі, і ну, вже не можеш спокійно жити далі, і розумієш, що назад просто дороги немає до перемоги.
Але скажіть, будь ласка, ви підприємець.
Так.
От, чи зараз ви справу, справу свою відклали, чи
Ну, у мене справа, я приватний підприємець, у мене вільний графік роботи, моя робота в основному пов'язана з інтернетом і мобільним телефоном. Тобто встигаю, да, абсолютно.
встигаєте? А от люди, які, власне, працюють на складі, от вони теж десь, вони після роботи приходять, чи це люди, які ніде не зайняті?
І після роботи, і в обід, і також є приватні підприємці, є люди, які беруть відпустку там, або мають якісь вихідні, говорять, ми взяли відпустку, чим ми можемо бути там корисні. Тобто за стільки часу через групу е, прийшло досить багато людей, деякі залишаються, деякі там відходять, але вже за цей час у нас така навіть не волонтерська група, це, мабуть, більш схожа на таку сильну організаційну структуру. У нас Юра Поліщук, він лікар, він займається медициною. Тобто у нас вже, ну, об'єми роботи розбиті, у кожного є свій сектор. Там хтось шиє спальники, він займається спальниками, закупкою тканин, хтось масхалатами, хтось займається там тими тушонками, хтось займається там підбором розмірів по цим смс-кам по складу. Тобто це вже така механізм такий досить продуктивний і діючий, налагоджений.
Але скажіть, будь ласка, чи не допомагаєте, власне, ви своїм волонтерам, чи, наприклад, когось якась скрута з тих коштів, які надходять?
Ну, такого ще не було, слава Богу, що в когось якась скрута, але я думаю, що своїх волонтерів ми не залишимо в біді. У нас є волонтер Ігор Кондратюк, який розпочинав разом з нами, зараз він знаходиться в військовій частині, тобто, ну, звичайно, що ми йому допомагаємо, але це не особисто, це вже як військовому надаємо допомогу.
Угу. А ось весною чи влітку навіть був конфлікт між допомогою армії Рівне і люстраційним комітетом, власне, за звітування коштів.
Ні, це не був конфлікт за звітування коштів, це Навіть я не можу, я не вважаю взагалі це конфліктом, це, мабуть, просто люстраційному комітету, у нього досить багато часу, йому немає чим зайнятися. Вони е, ходили, писали на нас заяви. Якщо це цікаво, я вам розповім. Е, справа в тому, що до е, того моменту, коли розпочалася війна, е, я там і вузьке коло моїх друзів, ми допомагали дитячим будинкам.
Розкажіть, будь ласка.
Ну, тобто харчування якби такого немає, продуктів також, якщо ці будинки наші, які знаходяться в Рівному, сюди благодійники ще щось, ну, підкидають або підхарчовують, а є такі, які знаходяться в районах, куди треба їхати сорок чи двадцять кілометрів. І так як у нас вже статуту, <clears throat> статусу дитячих будинків немає, це або санаторії якогось типу, якщо це санаторії для туберкульозних діток, які там живуть роками, тобто вони вважаються, що вони в санаторії, харчування там, ну, скільки там, я не пам'ятаю, по-моєму, минулого року це було щось до двадцяти гривень на добу, це, ну, не то, що мало, це взагалі нічого. І е, продуктів ми збирали досить багато, і коли, наприклад, військові там люди, так само як підприємці привозять, раніше, коли ми з підприємцями співпрацювали, вони привозили, наприклад, нам там до війни чи там ті самі продукти вермишель, там якісь крупи, там ще що-небудь, ми його розвозили дитячим будинкам, допомагали. І е, з чого це все почалося? Також ми підвезли на дитячий будинок продукти харчування.
Угу.
Е, водій, який е, завозив це, вирішив, що, ну, якби мішок крупи чи гречки йому більш потрібний, ніж дитячому будинку. Е, я так не, не, не розумію, нібито його звільнили за це, що він хотів щось там поцупити в цих діток. І він звернувся в люстраційний комітет. Люстраційний комітет е, вирішив, що це дуже велика кримінальна справа, тому що без, без, там, без ніяких бумаг і документів надана була допомога з складу, тобто вони цю ситуацію роздули, вони написали на, на мене особисту заяву в ес бе у, в міліцію, в прокуратуру. Ну, я не вважаю, що це конфліктом, я вважаю, що це просто
Угу.
людям, яким немає що зайнятися, немає чим робити, <laughs> вони вирішили собі згадати про себе таким чином. Ну, хоч погана реклама теж реклама, да, як кажуть.
Але зараз все-таки я бачу, дар постійно звітується за всі кошти, які їм надходять, за те, що вони закупили. Це теж, мабуть, частину часу займає.
Ну, звітується, якщо, ну, якщо ви замітили, помітили, наприклад, в мене часу немає навіть зараз там за три тижні викласти ці пару фотографій, там, чи просто немає фізичного часу. Але в групі просять, скинь фотографії, розпові, роз, роз, <clears throat> розкажи, як, де, що, і вони там самі пишуть. Звичайно, що звітуємося, тому що це кошти, і кошти завжди потребують звіту. Але У нас все записано, тобто в будь-який момент любій людині ми можемо надати, показати цю звітність, там нічого такого <laughs> немає у нас.
Угу. А ось скажіть, будь ласка, я думаю, не раз вас бачили, я бачила в соціальних мережах теж багато, що волонтери беруть собі. От як ви реагуєте на такі заяви?
Ну, навіть не знаю, як вам сказати, беруть собі що, мівіну чи згущенку.
Ну, от йдеться, власне, не про мівіну, не про сушонку, а про гроші.
Ну, я не можу сказати, що волонтери беруть собі. Ну, яким чином вони можуть брати собі, якщо, по-перше, коли е, інкасуються скриньки наші, це не робить одна людина. Це складається протокол, це е, групою осіб це все робиться, тобто це все зафіксується, записується. І, якщо чесно, то, мабуть, останніх пару місяців ми навіть в борг більш беремо щось, ну, тобто, або там потім розраховуємося, якщо, наприклад, такий момент, як форма, закупівля форми, вона буває раз в місяць. Ну, навіть якщо в тебе будуть кошти, ти не зможеш купити цю форму. Тому, коли ми знаємо, що буде прийде ця форма за кордону, то ми можемо і позичити кошти. Там. <laughs> До речі, і депутати нам не відмовляють. Ну, ми потім віддаємо.
Але десь так приблизно підраховували, скільки в місяць надходить вам коштів.
Так не можна сказати, скільки в місяць, тому що місяць на місяць не приходить. Тільки нас об'являють перемир'я, люди, а чого ви тут стоїте біля супермаркету, тож уже все, мир, війни немає, все добре. Тобто спад іде такий. І основні кошти – це, мабуть, це такі разові суми, які надають, ну, підприємці або просто небайдужі люди. Тому що збір коштів зараз по супермаркетах, по цих скриньках, він не є такий об'ємний там, чи значні кошти якісь. Мабуть, за тиждень більше хтось принесе готівково разово, ніж так,
Угу. А от скажіть, будь ласка, чого зараз найбільше потребують українські солдати?
вдачі. Я навіть не можу сказати, чого найбільше. Найбільше, мабуть, все-таки, ну, з теплим одягом буде забезпечення, більш-менш також одягнуті. Не знаю, мабуть, рішення нашого керівництва, тому що ця війна не залежить абсолютно від бойового духу, чи там вміння, невміння наших військових. Це війна, війна політики. От вони також чекають, коли <laughs> хтось прийме на себе якесь візьме рішення і закінчить цю війну.
Угу. А ось скажіть, будь ласка, ви взагалі передбачали, що рано чи пізно допомога волонтерів не буде потрібна, що держава нарешті буде сама забезпечувати? Чи ви в це не вірите?
Це фантастика.
Скажіть, будь ласка, от не втомилися, не було бажання покинути все, піти?
Ну, якщо і воно було, то воно було таке хвилинне, можна сказати. Ну, просто, мабуть, від перевтоми. Але так як телефон у мене постійно на зв'язку. Перший дзвінок повертає в реальність, і ти розумієш, що зупинятися не можна.
Пані Вікторія, ще таке останнє запитання, наш час вже добігає до кінця. От, а, Юрій Дюк таку ідею підкинув, щоб вас призначили або головою облдержадміністрації, або принаймні заступником. От як ви ставитесь до цієї ідеї?
Ну, скажімо так, коли Юрій, Юрій Дюх таку ідею викинув на Фейсбук, мене взагалі не було, я була <laughs> не біля інтернету, я про цю ідею не чула. Коли мені почалися дзвінки, ой, Віка, вітаємо, я з чим вітаємо, і одні, другі, я ще зрозуміла, щось не то, набрала Дюга. Дюг каже, ну, це я так вирішив перевірити наші сили. Я, ну, це трошки різних, з різних сторін, це ця така новина набула, скажімо так, двояких з двох сторін. Одні почали розповідати, значить, ага, то це так було сплановано заздалегідь, підлаштовано, ти знала там. Ну, це особисто мені, до речі, ніхто нічого поганого не сказав. Це якщо це було обговорення, це було поза моєю, поза, поза моєю спиною, скажімо так. Те, що мені там переповідали або докладали, а мені, <laughs> до речі, ніхто жодного нічого поганого не сказав.
А от ви взагалі про цю ідею от задумались? Ну, добре було б бути головою.
Ні, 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 не добре.
Не хочете все-таки державні посадовці.
Не хочу, але якщо потрібно буде, то ми вже зробимо все.
Дякуємо, пані Вікторія.
Ну,
Ну що ж, дякую всім вам, хто був з нами. Бажаємо нам перемоги.
так, перемоги буде, перемога буде за нами в будь-якому випадку.
До побачення.